Ну, ось тут біля нашої хати, значить, тепличка була плівкою накрита, ми плівкою зняли, в цій тепличці огірочки ростуть. Я купив 23 метри сітки від сонця. Захист такий. Ну і отак накрили тепличку такою сіткою, бачите, дуже допомагає. Ми тут і поливаємо, але спека коли велика, можуть погоріти ці всі, вигоріти листочки і огірочки. Зараз їм дуже добре тут в тепличці. Ще я тут зробив маленька грядочка огірочків. От. Ну, я тут по-іншому. Три пластикових таких квадратні профільочки. Ну, я тут по-другому зробив. Вон, трос прив'язав до вишні, протягнув так. Отак. Прив'язав з того краю теж до парканчика, до сітки. Ну, отак з невеликим нахилом ростуть. Отут огірочки теж їм добре. Спасається сітка від великої спеки. Дощів немає. Ще залишилось у мене було 8 метрів такої сітки. Ну, я й далі. Бабуся захотіла накрити капусточку, щоб теж їй було краще. Он, як бачите, ось капусточка тут. Ну так, трошки прикрита, трошки не дуже. Отак зробили для капусти. Не хватило сітки, то що тюлі дружина понаходила, он, які ми не використовуємо. Тюль. <laughs> Поприв'язували з тієї сторони. Ну хоч якось, хоч трошки зберегти врожай від сонця. Треба ще поїхати на базар та купити, бо в нас ще тут багато грядочок. Є таких, що, ну, потрібно закрити, але нема чим. Поїду на базар та куплю, бо і тут огірочки хочуть, щоб їх накрили. Та й інші рослинки хочуть захисту від сонця. Ну, отак спасаємо свою городину.